Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я хочу знов спекти пампушки, показати ще один варіант таких цікавих пампушок з універсального тіста. Тісто просте, його можна як запікати пампушки, так і смажити просто в олії. От, значить так, я беру пів літри водички теплої, 2 чайних ложки додаю сухих дріжджів, чайну ложку цукру і ложку борошна. Це таку опару зроблю, щоб активувати дріжджі, дівчатка. Це зараз розболтаю, хай воно трішки постоїть, хвилин 15 чи 20, бо дріжджі сухі, то і зараз <clears throat> на дворі не літо. Так, дівчатка, дріжджі почали працювати вже. Тепер далі кладемо що? 2 ложки цукру, можна півтори, можна менше, дівчатка. Я півтори покладу. 4 ложки олії, ложка горілки, неповну чайну ложку солі, розбовтую це все. І треба не забутися ще покласти розпушувач. Але розпушувач я кладу на борошно. Борошна треба від 750 грамів. Зараз я буду віяти борошно і покладу чайну ложку розпушувача. Замішувати треба поступово, тоді у вас все вийде. Продовжую замішувати на поверхні, але не забивайте тісто, щоб було таке, знаєте, живе. Так, дівчатка, тісто я вже замісила. Ось таке воно. Я мисочку обмила, помазала олійкою і викладаю його сюди. Мене, буває, запитують, а навіщо мисочку мить, якщо ви знов туди кладете тісто? Ну, я так люблю. Я так роблю. І вкриваю його рушничком, можна пленочкою, і в тепле місце. Тісто моє вже підійшло. Викладаю я його на поверхню, таке гарне. І зараз я буду робити, одразу буду робити кульки, ну так відривати як куряче яйце, приблизно. Ні, трішки менше, як перепелине яєчко. Так, ось такі. І спочатку я їх, знаєте що?
Спочатку я накатаю на жаровню, це будуть печені у мене, а решту я пожарю в сковорідці. Бажано тугенько вкатати. Ось так розкладала на жаровню і ставлю в розстойку. Хай підходять. А це в мене тісто залишилося, я теж пороблю зараз так само кульки і повикладаю, щоб підходили. Ну тут уже можна не вкатувати, а просто так порвати на кусочки. Ці в мене будуть жаритись в олії. Так, дівчатка, я ці теж ось поскладала, просто порвала на кусочки і хай вони підходять. А я тим часом підготую начинку, чи ні, не начинку, заправку. Так, дівчатка, розігріваю духовку одночасно 180 градусів для тих, що попередніх ми наліпили пампушок. А ці хай тут поки що відпочивають. Дівчатка, ось я зробила начинку для тих пампушок, що будуть в духовці пектися. Я взяла часник. У мене ціла головка була. І потрішки петрушки. От, я його помняла, часник, і покришила, я не на прес. От. Трошки олійки сюди добавлю, солі не буду додавати, бо ще він буде пектися. Ось так. Що я роблю далі? Показую. Це ж святкові сьогодні пампушки будуть. Беру я пампушку, роблю тут таку дирочку. Бачите? І накладаю сюди начинки часникової. Ось так. Трусила я ще й кунжутом зверху, помазала я яєчком курячим. Тепер ставлю в духовку 180 градусів, не знаю на скільки хвилин. Треба дивитися, не набагато, бо вони маленькі. То так здається, що вони великі. І ставлю сковорідку, буду тепер жарити ці. Ці теж гарненько так підійшли. Наливаю олійки на два пальці, можна в кастрюлі, хто в чому там пече, це вже ваша справа. Ось так, дівчатка, вони у мене обжарюються. Знову я надавила часнику, краще під пресом. Можна на тертушку терти, але то вже не такий, знаєте, смак буде. Тепер солю. Хто як любить, щедро. От, і сюди я беру з сковорідки гарячу олію, бачите, 2 ложки десь. От. І оце так засмачую. Аромати йдуть супер. Це вже тепер я буду мазати пампушки. Жарені вже я мажу. Ось так. А ще залишу цієї поливки Для печених. Все, пампушки мої готові. Суп теж. А ті пампушки печуться ще. Суперові. Супер. Ось такі в мене сьогодні, дівчатка, пампушки, такі святкові, печені. Супер, просто. Просто, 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 просто. Що там балакать? От. Куштувати чи не треба? Одні пишуть, що хватить жрать, а багато пише, кажуть, а ми ж чекаємо фіналу, поки ви будете куштувати. От, дівчата, не знаю, покуштую. Хто там взагалі знає, що я їм? Надо менше жрать, пишуть. Ви взагалі знаєте, що я їм і скільки їм, і коли їм. От. Супер. Та гарні ж, дивіться, ну просто на стіл, на свято. Супер. Якби ще можна було передати аромат, який тут стоїть, то взагалі. Кому подобається, дівчатка, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Обіймаю всіх.